Одяг великих розмірів. Вага мішечка десять кілограмів, ціна чотири двісті. Чоловіча футболка. Розмір три ікс ель. Чоловіча футболка ще одна. Розмір три ікс ель. Чоловічі джинси. Розмір сто сімдесят п'ять. Чоловіча футболка. Розмір три ікс ель. Жіноча легесенька сорочка, розмір сороковий. Чоловіча футболка, розмір три ікс ель. Ще одна чоловіча футболка, розмір два ікс ель. Жіноча легесенька кофта, розмір два ікс ель. Ще одна жіноча, розмір сорок шостий. Чоловічі джинсові штани великого розміру. Ще одні джинсові штани. Розмір п'ятдесят другий. Легесенька жіноча сорочка, розмір сорок восьмий. Жіночі штани, розмір п'ятдесят четвертий. Жіноча легесенька сорочка, розмір сорок восьмий. Жіночі штани великого розміру. Чоловіча футболка, розмір два ікс ель. Жіночі джинсові штани, розмір сорок восьмий. Ще одні штани жіночі, легесенькі, великого розміру. Чоловічі джинсові штани, розмір п'ятдесят шостий. Жіноча легесенька сорочка, розмір два ікс ель. Жіночі легесенькі штанішки великого розміру. Чоловіча сорочка на довгий рукав, розмір сорок шостий.
Жіноча сорочка. Розмір ікс ель. Чоловіча сорочка. Розмір п'ять ікс ель. Чоловіча футболка. Розмір шістдесят четвертий. Жіноча сорочка. Розмір сорок шостий. Жіночі штани. Розмір сорок восьмий. Чоловічі джинсові штани. Розмір сорок другий. І остання жіноча сорочка. Розмір п'ятдесят четвертий. Нагадую, що це були одяг великих розмірів. Вага мішечка десять кілограмів за чотири двісті.